Доброго дня, малята! Сьогодні, дев'ятого червня, ми відзначаємо найтепліше свято – Міжнародний день друзів, який присвячено дружнім відносинам між людьми. Свято стало дуже популярним, попри те, що воно неофіційне. Дружба завжди була великою цінністю у житті людини, адже відшукати по-справжньому вірного друга вважається вдачею. Дружбу можна легко втратити, але хто шукає, знаходить. Адже дружба ні до чого не зобов'язує і зобов'язує до всього. Дружба між людьми буває різною і зовсім не обов'язково підтримувати щоденний контакт. Це й не потрібно, а потрібна. Вперше День друзів відзначили у С Ш А у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Тоді американський конгрес вирішив призначити першу неділю серпня Національним днем дружби. Вже пізніше цю дату перенесли на дев'яте червня. Присвячується цей день друзям і близьким людям, які завжди підтримають і не залишать у біді. У цей світлий добрий день люди радують один одного теплими словами, любові та підтримки. Вітаю з Днем друзів! Нехай у житті поруч завжди буде друг, здатний вислухати, допомогти і підтримати, щоб ви не знали тяжкості, самотності і будь-яку подію, як радісну, так і сумну, могли розділити зі справжніми друзями. Для того, щоб нагадати людству про важливість друзів, навчити цінувати вірність і опору, яку нам надають ці люди, і було створено це тепле свято – День друзів. Друг – це той, хто знає мелодію твого серця і може її наспівати, коли ти забудеш слова. Вітаю вас, малята, із Всесвітнім днем друзів! А у вас багато друзів? Розкажіть про них. Як їх звуть? Чи давно триває ваша дружба? А я дякую вам за увагу та до нових зустрічей, мої любі друзі!